Уже майже як місяць Межівська громада Дніпропетровщини отримала статус території, на якій можуть вести бойові дії. Що це змінило для жителів? Вони повірили у власні сили та знайшли підтримку у центрах. У Дніпрі провели форум для працедавців і тих, хто шукає роботу. Подробиці упродовж випуску. Без бійок і словесних конфліктів. У школах Дніпра працюють офіцери освітньої безпеки. Що про них кажуть діти? Про це та інше дивіться вже зараз на відкритому. У студії Альбіна Гриненко. Вітаю. По обіді росіяни вдарили по Дніпровському району. Через ворожу атаку сталася пожежа на подвір'ї приватного будинку. Зайнялися гараж і дві автівки, повідомляють в обласній військовій адміністрації. І додають, вогонь приборкували 20 рятувальників. Обійшлося без загиблих і поранених. Дві втрати в одній родині. У Кривому Розі попрощалися із 12-річним Максимом та його бабусею Валентиною, які загинули внаслідок ворожої атаки. В останню путь жертв російського терору провели поряд із потрощеним будинком. Нагадаю, окупанти вдарили по місту ракетами у ніч на 21 вересня. Російські хакери змінили тактику атак на Україну. Про це повідомили у нашій державній службі спецзв'язку та захисту інформації. За даними фахівців, у першій половині 2024 року ворожі кібернапади стали більш цілеспрямованими. Тепер російські взломники фокусуються не на інфраструктурі. Їхні нові цілі – системи зв'язку та управління, зокрема, аби отримувати дані про переміщення наших військ. При цьому, кажуть фахівці, хакери тепер вдаються до хитрощів, намагаються довше залишатися непоміченими. Межівська громада, що на Дніпропетровщині. Ще з 2014 року вона стала прихистком для жителів Донеччини і лише нещодавно отримала офіційний статус території, на якій можуть вести бойові дії. Усе через близькість до лінії фронту, бо ж громада розташована всього у 50 кілометрах від Покровська. Що про життя у новому статусі кажуть місцеві, знають мої колеги.
Володимир разом із дружиною із Мирнограда, що на Донеччині.
Центральна вулиця, шахта центральна, де весь центр цей де був, так, теж пенсійний фонд, ну, всі ці будинки, які були по праву, по ліву сторону, все розбито. По місту прильоти кожен день.
Та я буду плакати. Не надо.
Ми два рази під завалами були.
Вони евакуювалися до Межівської громади, що на Дніпропетровщині. Пенсіонери живуть у будинку родичів. Кажуть, оселю треба опалювати. Тож чекають на допомогу, аби придбати тверде паливо. Таку підтримку отримують віднедавна, бо громаду тепер вважають прифронтовою.
Може, допомога на паливо, якщо <clears throat> зроблять і все, більше нам нічого не треба.
Межівська громада розташована у 50 кілометрах від Покровська. Через те, що статус прифронтової тепер офіційний, жителі матимуть переваги, зокрема, додаткові соціальні гарантії, як для місцевих, так і для переселенців.
Третій пік, скажімо, <laughs> це зараз, коли оформляли громадяни, ну це і внутрішньо переміщені ж особи, і громадяни, жителі нашої громади, це реєстрація на цю ж допомогу 21 тисяча на придбання твердого палива. Ну і ми так розуміємо, що з 1 жовтня знову буде пік, тому що знову буде переоформлення внутрішньо переміщених осіб на допомогу на проживання.
Переселенців у Межівській громаді приймають ще з 2014 року. Нині їх третина від усього населення. Серед ВПО, зокрема, і діти. Їх евакуюють сюди з Донеччини як до більш безпечних місць і записують до навчальних закладів.
Батьки переконані в тому, що ми можемо забезпечити безпечні умови.
Проте у селищній раді кажуть, навіть місцеві покидають рідну громаду, аби бути подалі від війни.
Звичайно, якась кількість громадян вже виїхала або, можливо, все-таки планує виїхати. Вони зможуть отримати, зареєструватися і зможуть отримати грошову допомогу від держави, якщо для них, у них це таке буде право, як внутрішньо переміщені особи. І відповідно відшкодування на проживання, на житло. Це тут також немаловажно.
Та попри війну та постійні атаки росіян, нині у Межівській громаді мешкає 14,5 тисяч жителів. Айміна Арнаут, Альбіна Гриненко та Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».
Аварія у Саксаганському районі Кривого Рогу. Там легковик збив пенсіонерку. Потерпілій 71 рік. Її із травмами доставили до лікарні. Про це журналістам «Відкритого» розповіли у районному управлінні поліції. За словами правоохоронців, водійка автівки не впоралася з керуванням. Усі обставини інциденту з'ясовують. Зранку у Дніпрі сталася пожежа у центрі міста. Палав одноповерховий будинок на вулиці Святослава Хороброго, повідомляють в управлінні ДСНС області. Усередині оселі горіли хатні речі. Вогонь поширився на дах і перекриття. Загалом охопив площу у 200 квадратних метрів. Полум'я загасили надзвичайники, обійшлося без травмованих.
Намагалася власноруч відбити вогонь від своєї ділянки. У селі Перемога, що у Дніпровському районі, під час пожежі постраждала жінка. Інформують в управлінні ДСНС області. Рятувальники кажуть, там зайнялася суха трава неподалік садового товариства. Потерпіла отримала опіки, її відвезли до лікарні. У комендантську годину знімав із автівок колеса, а ще розбивав скло та цупив речі. У Новомосковську затримали 42-річного крадія, інформують в управлінні Нацполіції Дніпропетровщини. Розповідають, зловмисник був вже неодноразово судимий за подібне. Нині ж довели його причетність до пошкодження трьох машин, кажуть правоохоронці. Крадію повідомили про підозру. Вони повірили у свої сили та знайшли підтримку у жіночих центрах. У Дніпрі створили платформу для діалогу між працедавцями та тими, хто шукає роботу. Усіх зібрали на форумі. Загалом понад 150 людей. Серед них як місцеві, так і переселенці. Які вакансії пропонують підприємці? Більше наш Даниїл Приходько знає.
Працедавці та шукачі роботи разом в одному залі. На сцені виступають запрошені спікери.
Все це дуже активізувалося.
Розповідають про проблеми, з якими обидві сторони зіткнулися після початку Великої війни.
Тут зібрано представники понад 15 підприємств Дніпропетровської області, які виставили свої ярмарки вакансій. І також тут є клієнтки наших жіночих центрів працевлаштування з різних громад, які приїхали сюди спеціально автобусами для того, щоб знайти для себе роботу.
Загалом на форумі зібралося понад 150 людей. Серед них і пані Лариса. Вона підприємиця. Каже, сподівається тут знайти собі працівниць.
Підприємство, яке я очолюю, автотранспортне підприємство, долучилося до проекту по працевлаштуванню жінок вразливих категорій. Тому сьогодні ми тут, на базі нашого підприємства, здійснилися практичні заняття по навчанню жінок та дівчат вразливих категорій, які отримали професію автоелектрика.
Окрім автоелектриків, шукають працедавці і трактористок, асфальтоукладниць та майстринь комп'ютерної діагностики.
До нас почали приходити запити від підприємств, тому що велика кількість чоловіків перейшли до лав Збройних сил України. І, відповідно, ми почали навчати дівчат.
На форум завітала дніпрянка Каміла. Дівчина ще здобуває освіту, але вже починає замислюватися про майбутню професію.
Мені дуже цікаво стало, що буде відбуватися, які будуть Який заход, що сталося. <laughs> Цікаво було розвіятися, щось новеньке дізнатися, подивитися.
Отримати нову професію жителькам допомагають у спеціальних жіночих центрах. Наразі в нашій області таких 5 – у Жовтих Водах, Павлограді, Новомосковську, а також у Лобайківці та Покровському. Створюють подібні заклади, бо Дніпропетровщина має найбільшу кількість переселенців в Україні.
Менторської підтримки від власників бізнесу. Результати такої роботи в ваших руках.
В обласній військовій адміністрації зазначають, працевлаштують жінок за проєктом, який фінансує Європейський Союз. Завдяки йому роботу знайшли вже понад 2300 жительок Дніпропетровщини. Даниїл Приходько, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».
Понад 23,5 мільйони гривень. Таку суму нарахували українцям за 3 тижні бета-тестування національного кешбеку. Про це повідомив очільник Мінцифри Михайло Федоров. За його словами, нині до програми долучилися 10 банків і понад 1000 виробників. Люди ж відкрили більш ніж 1,5 мільйони карток. А я нагадаю, послугу «Нацкешбек» нещодавно запустили у дії. Завдяки їй українці можуть отримувати до 3000 гривень щомісяця за купівлю товарів вітчизняних виробників. Усе, аби підтримати економіку. Без бійок, словесних конфліктів і булінгу. У школах Дніпра вже місяць працюють офіцери освітньої безпеки. Далі я розкажу історію правоохоронниці Олени, яка стала наставницею та навіть подругою для дітей. З якими труднощами зіштовхнулася та що розповідають учні, дивіться у моєму сюжеті. Ще з дитинства Олена марила стати поліцейською, а у 2023 році її мрія здійснилася. Спочатку правоохоронниця працювала на лінії 102, а нині офіцеркою в одній із гімназій Дніпра.
Спочатку було страшно, тому що я не розуміла, куди я йду і що мене тут очікує. Але коли я побачила, що діти до мене дійсно тягнуться, мені стало легше і я просто розслабилася. Зараз кайфую від своєї роботи і від цих дітей.
Офіцерка розповідає, спочатку діти побоювались її, а згодом вона стала для них наставником та навіть другом. Малеча може звернутися по допомогу, аби вирішити будь-який конфлікт.
Або просто можуть підійти до мене, щоб я з ними просто пограла там ті ж самі хованки, або щоб я зайшла до них на урок. А у нас більше не урок, а інтерактивне заняття, там, де я надаю дітям змогу більше розкрити себе. І в молодшій школі в нас ще зазвичай це відбуваються ігри.
Діти вже встигли прив'язатися до поліцейської. Кажуть, з нею у гімназії стало безпечніше та цікавіше.
Я думаю, що це правильно, що у нас тепер є офіцер поліції, Можна, якщо якась проблема, підійти з ним поговорити. Вона розповідала про те, що які в неї обов'язки і що вона буде робити. Я можу до неї звернутися, вона добра, я хочу до неї звертатися. Вона хороша, до неї не страшно.
Вона розповідала, як правильно себе поводити на уроці, бо треба слухати вчителя, відповідати на запитання і не ображати друзів і вчителя. Якщо буде якась проблема, я можу звернутися до поліції. Це як друг для допомоги.
Це дуже круто. Раніше були, могли подратися, а зараз ні. Я відчуваю себе у безпеці.
Із дітьми погоджується і директорка гімназії.
Ми відчули від неї велику допомогу. Вона проводить уроки, виховні години, вона на перервах, вона в укритті. І діти це зрозуміли. Вони не бігають, не скакають, не кричать. Я побачила дійсно у нашому офіцері поліції великого захисника і помічника.
У поліції кажуть, проєкт під назвою «Офіцери служби освітньої безпеки» запрацював з початку вересня і додають, його основна мета – створення безпечних умов для дітей.
Які призводять до негативних явищ. Якщо ми беремо правоохоронну діяльність, це повністю весь аспект дотримання законності в навчальному закладі. Якщо ми відносимось до наставницької діяльності, наша основна задача – це допомогти підтримати дитину, бути їй помічником і прикладом.
Нині у навчальних закладах Дніпра працюють 30 офіцерів служби освітньої діяльності, ще приблизно стільки ж в інших містах області, повідомляють у поліції. Альбіна Гриненко, Андрій Ковбаса, Open News, телеканал «Відкритий». Четверо веслувальників із Дніпропетровщини стали призерами турніру в Угорщині. Про це повідомляють у регіональному відділенні Національного олімпійського комітету. Кажуть, спортсмен Кирило Щуров посів друге місце, а Максим Пятковський та Тимофій Жеребило – третє. Тим часом Захар Іванчук виборов на цих змаганнях одразу 5 медалей – 3 золоті, ще по одній срібній та бронзовій. А дніпрянки посіли призові місця на чемпіонаті України з легкої атлетики, повідомляють у міському управлінні спорту. Змагання проходили в Івано-Франківську. Там наша спортсменка Милана Корнєєва здобула перше місце, а дівчата Поліна Шпак та Яна Бєлік – бронзові нагороди.
І наостанок про флешмоб під назвою «Не купуй, прихисти», який нині шириться соцмережами. Його учасники ті, хто взяв собі під опіку чотирилапих. В інтернеті вони діляться своїми історіями та публікують їх із відповідним хештегом «Не купуй, прихисти».
Знайомтеся, Коржик. Насправді наша родина не планувала заводити кота, оскільки на той період ми вже мали двох собак. Але, побачивши його очі, ми зрозуміли, що він нас обрав. Наша родина його прихистила, і з того часу у нас з'явився новий чотирьохлапий друг.
І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на соцмережі «Відкритого», які зараз на ваших екранах, аби не пропустити найважливіше, та бережіть себе.